Всім привіт! Вітаємо на каналі Setka Cup T V. Тут ми у розважливій формі знайомимо вас з настільним тенісом. І сьогодні ви побачите топ розіграшів наших турнірів, але не найкращих, а курйозних. Тільки не плутайте зі смішними моментами. Це саме розіграші. А ще тут будуть попадатися моменти ще з довоєнного періоду, тому дозволяється трішечки поностальгувати за прекрасними мирними часами. Як би не хотілося, але почнемо ми з невдач. Вони будуть дуже кумедними, тому сильно не хвилюйтеся. Осінь така осінь, і куди ж без цікавеньких сопельок, але краще без них. Пам'ятаєте, я вас вчила не довіряти своїм суперникам. Так, з ними можна бути у гарних стосунках, але за столом всі перетворюються на хитрих та підступних хижаків. Частенько таке буває, що м'яч живе своїм життям. І таке відчуття, ніби він сам обирає, куди і як йому полетіти, і хто все ж таки виграє розіграш.
Звичайно ж, ми покажемо вам те, заради чого ми тут зібрались. Їх не можна об'єднати докупи за якимось фактором, але можна просто сказати, що це і є ті самі прикольні розіграші. Знаєте, що насправді подобається нашим гравцям у тенісі?
В теннисе мне очень нравится теннис.
Те, що він може бути екстремальним, але не дуже травмонебезпечним. Тож давайте подивимось на екстремальні відбиття. Буває і так, що м'яч при всьому бажанні відбити просто неможливо. І я про ось це. Ну і ще трішечки неприємних шмарклів.
І хоча ми не розподіляли місця за першістю, все одно хочу виділити чемпіона цього випуску. І це Костянтин Клименко зі своїм незабутнім ударом. На це можна дивитись нескінченно. Сподіваюся, що ці розіграші хоч трішечки вас розвеселили та додали бажання грати і займатися цим чудовим видом спорту. Ну а ми чекаємо на ваші лайки, коментарі та підписку. Мої любі, слава Україні!
Слава Україні, героям слава, ми палимо русню, то наша нова забава. Слава нації, смерть ворогам, ні шматочка України я нікому не віддам.